У дві тисячі двадцять п'ятому році бренд XCITE виходить на новий рівень. Це рік, коли технології, дизайн і драйв злилися в ідеальну гармонію. Лінійка XCITE дві тисячі двадцять п'ять демонструє, наскільки далеко може піти інновація, коли вона створена не лише для руху, а й для емоцій. Спочатку про новий XCITE X п'ять. Це кросовер, який поєднує комфорт міського авто з витривалістю позашляховика. Під капотом гібридна установка нового покоління, що забезпечує вражаючу економію пального та динамічне прискорення. Система повного приводу реагує за долі секунди, утримуючи авто на будь-якому покритті. А в салоні нова мультимедійна система з голосовим керуванням українською мовою та штучним інтелектом, який підлаштовується під стиль водіння. Далі XCITE X сім E V – повністю електричний флагман. Це не просто авто, це демонстрація майбутнього. Запас ходу понад шістсот кілометрів, швидка зарядка до вісімдесяти відсотків за двадцять п'ять хвилин і вражаюча тиша всередині. Підвіска адаптивна, а салон оздоблений екологічними матеріалами. XCITE X сім E V – це символ чистої енергії, без жодного компромісу у потужності чи комфорті. Третя новинка XCITE Vision G T. Це спортивне купе, створене для тих, хто хоче відчувати дорогу кожним нервом. Аеродинамічний кузов, карбонові вставки, агресивна передня лінія – все говорить про швидкість. Під капотом три нуль-літровий турбогібрид потужністю понад чотириста кінських сил. Від нуля до ста кілометрів за годину за три цілих вісім десятих секунди. І при цьому повна стабільність на трасі. Наступна модель XCITE Terra – універсал для активного життя. Створений для подорожей, кемпінгів, пригод і родинних поїздок. Просторий багажник, панорамний дах, система очищення повітря в салоні, незалежна підвіска і високий кліренс. А головне – розумна система навігації, яка враховує рельєф і погодні умови, щоб прокласти найкращий маршрут. XCITE не забуває і про міські рішення. XCITE MINI URBAN дві тисячі двадцять п'ять – компактний електромобіль, який ідеально підходить для мегаполісів. Зручна парковка, маленький радіус розвороту, яскравий молодіжний дизайн і можливість заряджатися від звичайної розетки. Його створили для людей, які цінують рух і свободу у великому місті. Вперше бренд представляє XCITE HYDRO ONE – експериментальну водневу модель. Вона працює на чистому водні, не виділяючи нічого, крім водяної пари. Заправка займає менше п'яти хвилин, а запас ходу перевищує сімсот кілометрів. Це майбутнє, яке вже тут. XCITE показує, що екологічний транспорт може бути не лише розумним, а й потужним. Всі моделі дві тисячі двадцять п'ятого року об'єднує одна філософія – енергія руху. Кожна деталь від дизайну фар до прошивки мультимедійної системи створена для того, щоб водій відчував гармонію між технологією і свободою. XCITE активно розвиває систему Connected Drive, тепер усі авто з'єднані з хмарною мережею.
Водій може перевірити заряд, стан шин або навіть оновити програмне забезпечення прямо зі смартфона. Безпека – ще один пріоритет. Система XCITE Shield включає адаптивний круїз-контроль, попередження про зіткнення, утримання смуги, контроль втоми водія і автоматичне екстрене гальмування. Все це працює непомітно, але надійно. Усередині справжня тиша, активне шумопоглинання, якісна акустика, підсвічування з тридцятьма двома кольорами, що підлаштовується під настрій. Для пасажирів бездротова зарядка, п'ять джі підключення і навіть вбудована функція масажу у преміальних комплектаціях. XCITE у дві тисячі двадцять п'ятому році не просто створює автомобілі. Він формує стиль життя, сучасний, екологічний і технологічний. Це бренд, який доводить, що рухатися уперед можна з розумом, смаком і повагою до планети. XCITE – це більше, ніж транспорт. Це твій новий спосіб бачити світ. дві тисячі двадцять п'ятий рік, коли XCITE стає символом інновацій, драйву і свободи.